Друзі, всім привіт! Будні Обсмажчика. Сьогодні у нас на огляді Кенія Кікую з регіону Кіріньяга. У нас, якщо ви з нами давно, ви пам'ятаєте, у нас колись була, може півроку тому, може трошки більше, Кенія Кіріньяга, така, ну не така сама, просто теж Кіріньяга називалась. І вона була просто легендарна. Бестселер, ми її смажили кожен день, її брали кав'ярні, люди, просто всі її обожнювали. Вона була дуже недорога і за свою ціну нереально смачна. От ми намагалися знайти їй заміну якусь. І от знайшли дуже гідний лот, дуже смачний. І що це таке взагалі? З регіону Кіріньяга, але це не просто як той раз була Кіріньяга, вона там наче як е, з одного фермерського господарства була, якщо я не помиляюсь. Це інша історія. У нас є гора Кенія, е, схил, і, і на цій горі вона дуже велика, там тисяч кілометрів, може трошки більше, і там працюють, трудяться тисячі фермерів. І оцей лот – це така збірна солянка з багатьох фермерів цього регіону. І, відповідно, у нас тут дуже багато різних сортів кавового дерева. Це ес ел двадцять вісім, ес ел тридцять чотири, Руїру одинадцять. Коротше, багато сортів, така збірна соляночка. Це не є погано, це є прикольно. До речі, да, як в Ефіопії там пишуть «Heirloom». Що це таке? Це ж не сорт одного дерева, це реально збірна солянка, там купа різних сортів. Просто, щоб не писати оцей от список, знаєте, там з, не знаю скільки найменувань, пишуть «Heirloom». Тут не так, тут ми перечислили сорти на пачці, от написано, будь ласка, ес двадцять вісім, тридцять чотири, Руїру одинадцять і Батян. Батян – це взагалі такий місцевий сорт, він там був в Кенії завжди. Давайте розберемо, що по смаку, для цього будемо варити каву. Рецепт стандартний, двадцять грам кави, триста води, чотири вливання, ні, три вливання плюс блум. Є відос на каналі, дивіться його, я там класно розказав, що це за рецепт і чому я його люблю. Все, варимо каву. Температура дев'яносто чотири градуси. Нема ножниць. Я нормально відкрию цей раз. Ні, не вийшло. А, ні, нормально, нормально. Ух ти, клас. Я от люблю запах кенійського зерна, воно прям... На Барат Сайнкор тут у нас помол чотирнадцять кліків. Це еквівалент команданта щось двадцять два двадцять три, плюс-мінус там. Не факт, складно сказати, але щось плюс-мінус. О, так ще ароматніше. Ягоди, да, мені трошки спеції. Ягоди, темні ягоди. І от класична кенійська історія, темні ягоди. Ну, ягоди ще більше розкрилися. Треба було змочити, мені <laughs> здається. Бо я оці харіо, не знаю. А баку навіть я і не думаю змачувати. На що її змачувати? Харіо щось останнім часом хочеться змочити. Ну, нормально. Зараз спробуємо.
Так. Хай дотікає. Ну, треба було трошечки крупніше змолоти. Все, воно там уже капає, там трошки є води в воронці, але вона підзабилася. Чуть-чуть. Нормально, три хвилини, чотенько, непогано. Пум-пум-пум. Пахне Кенією. Мені це подобається. Я дуже люблю Кенію, взагалі Африку люблю, в принципі. Кенія, от Ефіопія у мене на першому місці, моя улюблена країна, потім Кенія, і там далі вже йдуть там всі в розброс, там, дивлячись, який лот. Ну, от якщо так по країнам, то да. Кенію я дуже люблю. І тому дуже радий новим кенійським лотам Радіокаві. Взагалі класно, слухай. От трошечки б її раніше знято, воно вже там докапувало, воно там капало, не дуже смачна кава в кінці, бо підзабилося знову ж таки. От зняти б трошечки раніше, там секунд на десять, було б взагалі просто песня. Кенія це як буває зазвичай, це або шипшина, або томати. Така проста кислотність, нічого складного. Е, тут ягоди. Тут у нас дуже цікаво, дуже смачно, солодко, кислотно. Кенія – це кислотність завжди, особливо мита Кенія, це завжди кислотна кава. Вище середньої, середнього, дуже вище середнього інколи. Це не дуже, це так, просто вище середнього, класна кислотність, дуже приємна. Скули мені не зводить, нічого, нічого подібного. Тобто дуже приємно пити. За рахунок того, що, того, що це такий бленд різних сортів, зі схилу гори Кенія, там багато фермерів скинулись своїми лотами, ми отримали такі от, таку кавусю. Це дуже комплексна, багата смаками кава. Реально дуже комплексна. Про неї не можна сказати щось там, що там є якийсь один смак, і він прям супер домінує, як, не знаю, як якась полуниця наша, да? Там домінує полуниця. Це не, це не погано, просто, ну, як факт, вона там домінує. Тут нічого такого домінуючого немає, хіба що можна ягоди як в цілому їх зазначити, що ягоди, да, дійсно домінують, але це не якась окрема ягода одна. Це їх багато щось різних. Що ти там знімаєш? Що? Що таке?
Почитай.
Куди? Що там написано? Чорна смородина помела шипшина. Шипшина. <laughs> Ми говорили про кислотність шипшину, а не про саму шипшину. Ну, я її не сильно відчуваю, чесно. Да, мені подобається, я її тут не сильно відчуваю. Чорна смородина дійсно, да, це правда. Коротше, хочеться фіналізувати. По рецепту я б зробив би крупніший помел, у мене була б більш така легка, чиста чашка. Мені було б приємніше. Це перше. Друге, за смаком це просто дуже крута кава за дуже невеликі гроші. Кенія смачна, кислотна, ягодна, все в ній є, чого ще просити, не знаю. Дуже гідна заміна той нашій легендарній, реально легендарній Кіріньягі, яка була там півроку, а то й більше тому. Це майже прапор Кенії, там в центру трошки не, не вистачає елементів. Ну, я не художник, як міг. За старання лайк, чисто. <laughs> Все, все. Кенія є.
Да, і пам'ятайте, що Кенії особливо важливо, щоб вона розкрилася, і треба полежати трошечки, хоча б тиждень. Бажано два. Бажано два. Що? Чотири? Ну, я сказав хоча б.